Деякі заспокійливі туманять голову біфрен плюс спокій за ясною голови. Сьома ранку час новин про все найважливіше на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Повітряну тривогу оголошено на Запоріжжі 15 хвилин тому. Чільник області Іван Федоров повідомляє про роботу нашої ППО, а також про загрозу авіаційних ударів і просить жителів регіону перебувати в укриттях до відбою тривоги. Росіяни знову тероризували шахедами і Харківщину. Ударні дрони атакували село василів Хутір Чугуївської громади. Внаслідок цього постраждало восьмеро людей. Серед них двоє 16-річних. Про вибухи повідомляли і в Ізюмській міській військовій адміністрації. Подробиці атаки та наслідки поки уточнюють. Вісім безпілотників ворог спрямував на Слобідський район Харкова. Мер Ігор Терехов повідомив, що масований удар припав на комунальне підприємство. Постраждали двоє людей. На місці влучань виникла пожежа. Сильно пошкоджена комунальна техніка. Один з тролейбусів вигорів ущент. Пошкоджені навколишні житлові будинки. Загалом цієї ночі Росія вкотре запустила шахеди з півдня та півночі. Безпілотники фіксували на Одещині. Бойова робота тривала в Запорізькій Дніпропетровській областях. У повітряних силах попереджали про загрозу дронів для Краматорська та Павлограда. Також Росіяни цієї ночі спрямували каби по Сумщині та Донеччині. Росія досі не передала Україні або ж партнерам анонсований ще тиждень тому мирний меморандум. Документ не бачили ані в Туреччині, ані у Штатах, хоча саме Трампу під час телефонної розмови Путін. Обіцяв його підготувати. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Президент назвав дії Росії черговим обманом і затягуванням. Мовляв, РФ усе робить для того, щоб зустрічі були безрезультатними. І це вагома причина для тиску на країну-агресорку додатковими санкціями. Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом. А не тиском слова з Москвою не працюють. Черговий російський обман все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію. Якщо Росія продовжуватиме цю катастрофічну війну, Сполучені Штати відмовляться від організації переговорів, але це не означає відмову від принципів чи друзів, заявив напередодні на засіданні Ради безпеки ООН американський представник Джон Келлі. Він згадав про масовані ракетно-дронові атаки росіян, зазначив, що це не демонструє прагнення до миру і наголосив, мирна угода, яку запропонував Кремлю президент Дональд Трамп, найкращий можливий результат для Росії. Путін Повинен її укласти. Джон Келлі зазначив, що Вашингтон справді зацікавлений у мирі і щоб його досягти, готовий співпрацювати з Києвом, Москвою, європейськими партнерами та ООН. Однак наполягатиме, щоб обговорення мирних питань обома сторонами відбувалося сумлінно. Якщо одна сторона виявиться нездатною або не бажатиме цього зробити, вона нестиме відповідальність за наслідки. Додав представник сполучених штатів якщо Росія прийме неправильне рішення продовжувати цю катастрофічну війну, Сполученим Штатам доведеться розглянути можливість відмови від наших переговорних зусиль для припинення цього конфлікту. Щоб було зрозуміло, роблячи це, ми не відмовляємося від наших принципів чи наших друзів. Швидше, ми визнаємо відмову Росії співпрацювати з нами для досягнення бажаного результату. Кремль втрачає позиції через негнучкість у мирних переговорах. Заявили в МЗС Туреччини. Офіційна Анкара наголосила небажання Росії проявляти гнучкість в переговорах щодо припинення війни з Україною, ставить її в невигідне становище перед сполученими штатами та міжнародною спільнотою. Туреччина, за словами глави МЗС, уже передала Москві своє бачення реалістичних умов припинення вогню і готова виступити посередником. Також Анкара поділилася своїми підходами до миру з адміністрацією Трампа. На їхню думку, Україна та Європа уже частково адаптувалися до позиції США. тоді як Росія ні, що лише погіршує її дипломатичне становище. Перші результати переговорів, як от обміни полоненими, стали можливими завдяки відкритості обох сторін, але подальший поступ залежатиме від політичної волі Кремля, кажуть у Туреччини. Український безпілотник вразив російську станцію РЕП за 200 мільйонів доларів. Сили безпілотних систем опублікували приголомшливе відео спецоперації. Дуже рідкісну ціль військові 413 го батальйону рейд спалили з відстані 70 кілометрів. Втрата одного із ключових засобів радіоелектронної боротьби Борісоглебськ 2 суттєва для російської армії. Адже цей комплекс не лише шалено дорогий, а й призначений для радіоелектронного приду. Ушення супутникового зв'язку та навігації ця станція також виконує радіорозвідку на озброєні один із найсучасніших комплексів РЕП Росіян і 2013 року, і завдяки своїй дієвості є пріоритетною ціллю для наших бійців. Готують боєприпаси для дронів, якісно мінують територію для зупинки ворога, та самі ж розчищають шлях від ворожої вибухівки для наших армійців. Наступний сюжет про мінерів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Нині роботи в підрозділу чимало, адже ворог продовжує штурмувати часів яр, який захищають воїни 24-ки. І без якісного мінування оборона цього міста не була б такою успішною, як і без допомоги небайдужих українців українців. цим хлопцям потрібні гроші на безпілотники, адже без них нині на фронті як без рук. Реквізити далі у сюжеті нашого воєнного кореспондента Єгора Ромахла. Тож він і вся наша редакція просить долучайтеся. Ну вони літають, знищують ворога. Ми робимо їм боєприпаси, якими вони їх знищують. І це лише дуже стислий опис роботи мінерів 24 четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ці воїни з вибухівкою на Ти до них приїжджає базовий боєприпас, і вже тут, у майстерні, його готують для ефективної роботи наших дронерів. переходники під гранату, от так виглядає сюди, кадешка вставляється, Ось накручується три гранати. FPV. окрім збирання боєприпасів для ударних БПЛА, інженери займаються наземним мінуванням. Зокрема, сапери 24-ки зробили значний внесок у міцність оборони часового яру, адже через якісні міні-загородження ворог втрачає тут багато техніки, бо окупанти женуть свій особовий склад просто по мінах. Як в ось цій спробі штурму цього разу вдалося знищити ворожу БМД бронеавтомобіль та шістьох росіян на мотоциклах. Є багато ділянків, де групи гарно працювали, і ворог просто пробував пройти, але їм нічого не вдавалося. Не пачками там лягали і припиняли свої спроби там на тих ділянках пройти. Крім цього, розвиток БПЛА нині дозволяє проводити і дистанційне мінування, що убезпечує роботу інженера. Та якщо наші мінери правил ведення війни дотримуються, то от від ворога такого очікувати не варто. В арсеналі росіян багато конвенційно забороненої зброї. Скидають, мінують дороги, датчики, які розпізнають машину і підриваються іменно, коли машина посередині. І вибухівці додають хімію, яка просто людей роз'їдає руки. Люди отравлюються, використовують міни ловушки, магнітні. Крім роботи в майстерні, мінери чи не щодня відпрацьовують свою майстерність на полігоні. Я зараз проводив імітацію замінованої дороги дистанційно ворогом. Група буде вирушати і розміновувати дорогу. Адже, окрім збирання боєприпаса, інженер має вміти розміновувати ворожі вибухові пристрої. У цій справі найголовніше ювелірна точність та обережність. Змотуємо, як кажуть, удочки. І біжимо всі в укриття. Після чого можна тиснути на детонатор. Нині Донеччина, як і інші прифронтові регіони, всієна ворожими мінами. Не в останню чергу тут відіграє й дистанційне мінування за допомогою тих самих дронів або РСЗВ. Тож роботи у вибухотехніків завжди, хоч відбавляй. І аби підтримати їх титанічну працю, ви можете приєднатися до збору 24-ки на БПЛА, які будуть вражати ворога зібраними хлопцями боєприпасами та допомагати у мінуванні Донат за QR-кодом або номером картки. Єгор Ромахло, Олексій Явченко та Юрій Остапчук. Факти Сітіві єдині новини. Боротьба за інклюзивний пляж в Одесі триває. Унікальний соціальний комплекс відпочинку для людей з інвалідністю під загрозою закриття, оскільки міська рада аналювала документи на постачання та відведення води, кажуть його працівники. Вони вважають рішення влади міста незаконним, адже спершу технічну документацію погодили. До того ж, пляж, де працює майже 20 ветеранів російсько-української війни, і де створено всі умови для людей з інвалідністю, вже готовий приймати відпочивальників на відміну від багатьох і. Інших, де ще багато чого треба зробити, та Марія Одеси взялася саме за інклюзивний пляж, і лише втручання обласної військової адміністрації ситуацію змінило. З подробицями Олександра Ченкова вже майже всі мурали є, вже готові рятувальні пости, лодки, всі шезлонги, пандузи. Всі готові. Ну інклюзивні кари вже чекають вже як місяць для роботи. Я так скажу. Керівник інклюзивного пляжу та ветеран російсько-української війни Емін Ібрагімов каже, комплекс готовий приймати відпочивальників. Тут заплановані заходи для фізичної та психологічної реабілітації ветеранів і людей з інвалідністю внаслідок війни. Утім, коли пляж відкриється та чи станеться це, взагалі, невідомо. Ми заключаємо меморандуми. Зі спортивними клубами і будемо тут проводити спортивні заняття, йога е, ну багато чого. Наразі в черні вже буде тут проводитися захід. Ну ми ще не знаємо, відкриємо чи ні. Все залежить від міської влади. Ну не від нас. Ми готові. Проблеми з відкриттям через відсутність прісної води, розповідають працівники пляжу. Технічні умови на водопостачання та водовідведення міськрада Одеси погодила 3 березня а вже 27-го Скасувала своє ж рішення на захист унікального інклюзивного пляжу. Стала ветеранська спільнота. Іван Боєць 214 го окремого штурмового батальйону «Опфор». брав участь у боях за Солодар, Бахмут, «Кліщіївку», а також у Харківській операції. унаслідок поранення отримав інвалідність. каже такі простори відіграють важливу роль у соціалізації та адаптації ветеранів до цивільного життя. До того ж, тут працевлаштовані майже 20 ветеранів з інвалідністю, і тепер вони. Можуть залишитись і без роботи, і без місця для соціалізації. Я не думав, що я так ментально не витримаю з цього всього. Може, через те, що дуже довгий час я воював, воно якось так привиклося мені, що звикнути до цивільного життя, переналаштувати себе, це було дуже, дуже тяжко. Да і так дуже багато лишніх думок сам на сам краще не лишатись, тому так. Да, такі от ком'юніті, це. Прям рятують місяць тому. В коментарі фактам в Одеській міськраді пояснили, технічні умови анулювали, начебто, через низку недоліків у документації, а вже зараз опублікували відео та стверджують, що підведення водопостачання на фінальній стадії і причин хвилюватися нібито нема. З залученням підрядної організації з якою вкладено договір проводиться роботи з прокладанням мережі шляхом проколу через підпірну стінку, для можливості підключення інклюзивного пляжу для мережі водопостачання і водовідведення. та засновник інклюзивного пляжу каже: насправді причина глибша. Скандал розгорівся через забудову морського узбережжя, адже поряд планували звести восьмиповерхову споруду. Міськрада вже видала дозвільні документи. Тут нема пояснення. Це ж питання тільки забудови, яку вони намагаються протащити та побудувати. Їм не потрібна зі ні інклюзія, ні пляжі, нічого. Вони придумали героїчно, що вони нам проводять воду. Зачем вони навіщо вони відключили нас, а потім героїчно самі проводять, знов ж таки тратять бюджетні кошти на це. Хоча у нас є труби на балансі, є громадська вбиральня інклюзивна, через яку йшло все підключення. Ветеранам довелося писати скаргу президентові. Зрештою у ситуацію втрутилися військове командування і одеська обласна військова. Ва адміністрація спільно вони видали наказ про заборону будь-яких реконструкцій пляжу під час воєнного стану. Також одеському міському голові Геннадію Труханову рекомендовано переглянути раніше ухвалені рішення виконавчого комітету Олександра Ченкова, Евгандрапенько, Фуактесі Тіві. Єдині новини. Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовну частину нашого марафону. І завтра, 29 червня, виповнюється рік. Відколи на Харківському напрямку під час ротації загинула моя колега-медіатренерка, журналістка, а також госпітальєрка Ірина Цибух. У неї був позивний ЧК. Вона, крім своєї роботи, прославилася як громадська активістка, тим, що закликала всіх все таки вшановувати у 9-й годині хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих у цій війні. Пам'ять про Ірину далі живе, і для її підтримання і на продовження її важливої справи друзі Ірини, сім'я Ірини організовують у Львові ЧК Фест. От зараз з нами на зв'язку Марина Круть, відома бандуристка, яка також була подругою Ірини, і вона тепер і співорганізаторка цього фестивалю. Марино, вітаю, вітаю, Марино. чк фест. Він в чому полягатиме? Це ж наскільки я розумію, перша червня Львів. Правильно? Так, це перша червня Львів. Все вірно, це фестиваль е пам'яті Ірини Чеки. Це був про яку ви щойно говорили. Е так сталося, що Іринка загинула за кілька днів до свого дня народження, і 29-го буде річниця по ній. А ось 1 червня, день захисту дітей, а також її день народження. І ми вирішили, що саме на її народження ми б хотіли провести фестиваль і тим самим відсвяткувати день народження і якби. Від, ну, від від та і, і річниця буде також, тому ідея цього фестивалю насправді прийшла е, до мене дуже спонтанно і дуже е, багато часу назад. І я зрозуміла, що така велична е, по цінностям і по масштабу людина, як Ірина, мені особисто по формату вміщається як мінімум фестиваль. От фестиваль у нас абсолютно 100% благодійний. Ми збираємо на відновлення бази госпітальєрів у Павлограді, в яку потрапив шахет нещодавно. Це сталося буквально місяць тому чи півтора, і ми хочемо зібрати для них дуже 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 багато. Гарних багато гарних донатів людей, які прийдуть на фестиваль, деякі не прийдуть на фестиваль. Також ну, Марино ті, хто не зможе прийти на фестиваль цієї неділі у Львові, можуть долучитися до цієї благодійної складової. чк фесту, тому що у нас зараз на екрані є і номер картки, і qr код який веде на оцей благодійний збір госпітальєрів для відновлення бази. Тому, будь ласка. Не мож... ну, не варто чекати аж саме неділі чи якогось іншого дня, можна вже починати долучатися. Я хотів спитати про цю художньо мистецьку частину фестивалю. Хто там буде? Підозрюю, що ви будете як авторка і виконавиця. а ще. Так я звісно буду, але не в якості просто там співачки Марини Круть. Я буду у ролі тієї, яка виконує заповітну частину Ірини, оскільки вона в своєму заповіті залишила по собі список десяти пісень, і я його виконую на фестивалі. Окрім того, всього буде дуже багато гуртів молодої української живої сцени, яку любила Іра, виконавці, яких слухала Ірина. Також будуть спікери, багато друзів, екіпаж, члени родини. А по музичній частині ми плануємо багато. Гарних артистів, там, зокрема, крихітка, Щука Риба, назва це все українська молода сцена, нові імена, які я би хотіла ну, Крихітка, їх Це не зовсім хірше. молоде ім'я, вона українській сцені. крихітка це не молоде ім'я, але для нас вони це перероджений гурт, а також це улюблений гурт Ірена. Правда? Тому, власне, це дуже символічний і так, це дуже символічна символічний гурт для нашого фестивалю. Крім музики, якась інша складова літературна, театральна образотворча? в нас е, буде освітня частина. Ми називаємо це не панелі. Буде дуже багато е, дуже багато лекцій про пам'ятування, про меморіалізацію. Також хочу сказати, що е, завтра, 29 травня, відбудеться е, загальна національна хвиля мовчання у дуже багатьох містах. Це буде персоналізована акція, присвячена ірині. Виходить на вулиці у 8.50, Дивіться в соцмережах, де можна знайти про цю інформацію. Про нашу освітню частину ми будемо говорити з мамою Іринки, а також з різними психологами, психотерапевтами, військовими, її друзями, її близькими медіатренерами. Про пам'ятування, про пам'ять, про те, як пережити втрату, про те, як жити із цим далі і як нам боротися за пам'ять. Дякую дуже, пані Марино. Що знайшли час і включитися, і за співорганізацію цього фестивалю? Бо пам'ять дуже важлива, і також важливо не просто пам'ятати а й підтримувати тих, хто опікується нашою безпекою. Тому, будь ласка, долучайтеся до е, цього збору на госпітальєрів <кій> на відновлення їхньої бази через QR-код і номер картки, які ви бачите на екрані. Якщо можете, то й чк фесту, який буде цієї неділі, 1 червня, у Львові. Ну а ми продовжимо завтра. До речі, ще одна цікава подія буде уже в Києві починатися. Це книжковий арсенал. Можливо, найважливіша книжкова подія року в Україні: 13-й міжнародний книжковий фестиваль. І в ефірі Валентина Сотникова, програмна координаторка 13-го міжнародного книжкового фестивалю. Книжковий арсенал. Пані Валентино, вітаю. Вітаю, Вадиме. Скажіть, будь ласка, ви не забобонні? Все-таки 13-й фестиваль. Багато неприємних думок може бути пов'язано з цією цифрою. Як у вас з безпекою буде? Ми не забобонні, тому що можливість проводити фестиваль, яка у нас є завдяки нашим збройним силам, нашим захисникам, це все ж таки позитивний момент, який є важливим не тільки для організаторів, а ми впевнені, що для всіх відвідувачів. Проте ми свідомі того, що час, в який ми робимо фестиваль, є має свої виклики. Тому у нас є додаткові заходи безпеки. Звичайно ж, на території Арсеналу є укриття яким можна скористатися на випадок повітряної тривоги? А у випадку повітряної тривоги, фестиваль і ярмарок фестивальний призупинять свою роботу, оскільки безпека наших відвідувачів є пріоритетом. Також всі відвідувачі фестивалю можуть ознайомитися з детальнішою інформацією на нашому сайті, де чітко вказані всі наші безпекові заходи. Ну там же ж і вся програма є. Я хотів спитати ваше враження: а що таке на вашу думку буде на фестивалі? Яка така подія, щоб людина вийшла після неї не тільки з книжкою, але ще з якимось таким абсолютно новим уявленням про світ, можливо, а, насправді, вся фокус-тема книжкового арсеналу, яка звучить як все між нами переклад, вона розкриває Складність передачі різного досвіду в міжособистісній взаємодії у взаємодії між представниками різних країн. Тому, відповідно, програма наповнена такими подіями і кожного дня можна буде знайти щось для себе. Проте Важливою розмовою буде перша розмова, яка прозвучить після відкриття фестивалю завтра, в якій власне кураторки фокус теми Марсі Шорт та Оксана Форостина розкриють глибше розуміння того, що вони закладали в цю формулу. Все між нами переклад. Також поговорять про можливість чи неможливість перекладати досліди, залучивши до цієї розмови ширше коло фахівців-дослідників. Водночас, у нас протягом днів фестивалю буде багато презентацій презентації книг від улюблених авторів, зокрема презентація книги нової книги Оксани Забушко, також буде можливість поговорити про стратегії перемоги в інформаційних війнах разом із Пітером Померанцевим. Тому мені здається, що для кожного відвідувача буде та подія, яка може залишити важливе місце в спогадах. Про фестиваль я знаю, що завжди на арсеналі книжковому особлива програма є для дітей. Цього року буде щось для маленьких читачів. Так, програма для і про дітей і підлітків це таке наше важливе і свідоме уточнення, оскільки вона не тільки створена для дітей, а й Створена з думкою, щоб допомогти дорослим краще розуміти і комунікувати з дітьми. Також будуть події в цій програмі. Буде багато інтерактивних подій, які допоможуть дітям підліткам опанувати нові навички, зокрема, як записувати аудіоказки, а також як побудувати власний книжковий блог. Наприклад, також у нас буде спеціальна програма від підлітків, яку створила підліткова ініціатива, яка працює в мистецькому арсеналі. Наша літературна лабораторія, тому вони вже як справжні митці самостійно запрограмували події, які, на їхню думку, відгукнуться багатьом підліткам. Пригадую також на попередніх арсеналах був окремий ветеранський намет, де була спеціалізована література війна і все довкола війни, автори, ветерани, ветеранські видання і видавництво. А цього року? ми Маємо дуже широке представлення літератури автори, якої є військовими ветеранами, і для того, щоб не концентруватися в межах одного намету, ми даємо можливість різним видавництвам представляти таку літературу на своїх стендах. Тобто, ці книжки можна буде знайти в усьому просторі арсеналу в різних видавців і малих видавців, що є таким нововведенням цього книжкового арсеналу, оскільки для малих видавців були особливо. І також у великих видавництв. Проте разом з тим, з підтримки Міністерства у справах ветеранів, ми пропрацювали спеціальну виставку літератури, виставку книг, які були написані авторами військовими. Багато з цих книг є сам видавом їх, на жаль, не можна придбати з огляду на те, що дуже маленькі були наклади і обсяги надрукованих текстів. Проте можна буде ознайомитися з тією величезною кількістю творчої спадщини, яка вже в нас є зараз, саме в цьому просторі виставковому. Дякую дуже, Валентину, за детальну інформацію. Тоді завтра побачимось. Це була Валентина Сотникова, програмна координаторка 13-го міжнародного книжкового арсеналу. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на Ютуб. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини? Ваша думка важлива.